Світовий банк має нового президента. Ним став американець корейського походження Джім Йонґ Кім. Кім є лікарем за освітою та фахівцем з системи охорони здоров'я. Експерти вважають, що він запровадить підходи, відмінні від його попередників, які були фахівцями з міжнародної політики, бізнесу, банківської справи та економіки. Розповідає Тетяна Ворожко.
Not lock everyone up, as some have accused them of trying to do, but in fact offering them 50 countries.
Джім Йонґ Кім має багато талантів. До свого призначення президентом Світового банку він очолював престижний університет Дартмутський коледж і навіть зіграв там у студентському мюзиклі.
They've more than doubled the number of people on treatment in the last 8
I had the time of my life, and I never felt this way before.
Якщо серйозно, то серед досягнень Кіма очолювана ним кампанія ООН з боротьби зі СНІДом. Також він заснував недержавну організацію, яка покращує систему охорони здоров'я в усьому світі, та викладав у Гарварді. У цьому відео, розміщеному на YouTube, Кім розповідає студентам, що широка освіта допоможе їм вирішити складні проблеми людства. Сам він отримав науковий ступінь з медицини та антропології.
In all the problems that I've taken on, I haven't come at it from a purely philosophical or political perspective.
Підходячи до вирішення будь-якої проблеми, я не розглядав її виключно з точки зору філософії чи політики.
On one level, I'm a very practically oriented physician that's trying to solve problems so that people can live.
На певному рівні я виходив з позиції практикуючого лікаря, що намагається врятувати життя.
One solution or no one discipline that can tackle effectively enormous complexity.
Напередодні призначення головою Світового банку Кім виступив з аналізом системи охорони здоров'я США.
The block in the middle about healthcare demanding an academic partner with a new vision.
Він закликав урядовців подивитися уважно на дані статистики і почати негайно щось змінювати.
It's getting so bad that we think that finally there will be enough pressure so that we have to act.
Ситуація настільки погана, що політики змушені щось робити, але, на жаль, ми це говоримо протягом останніх 20 років.
Unfortunately, for about the last 20 years, we've been saying that.
Критики призначення Кіма кажуть, що Світовий банк займається набагато більшою кількістю проблем, ніж охорона здоров'я. Чи має він достатньо досвіду, аби підсилити економічне зростання у світі, покращити освіту та інфраструктуру? Чи впорається Кім зі складною системою відносин, що панує у Світовому банку? Але науковий співробітник Інституту міжнародної економіки імені Пітерсена Андрес Аслунд вважає, що керування університетом дало Кіму багато адміністративного та політичного досвіду.
Because there you also have people that you can't sack, institutions that you can't do away with.
Оскільки там теж є люди, яких неможливо звільнити, структури, з якими важко мати справу.
Але його основний конкурент у боротьбі за посаду прекрасно знає, як працює саме ця організація. Міністр фінансів Нігерії Нгозі Оконджо-Івеала була віце-президентом Світового банку. До того ж, вона має чимало досвіду у фінансовій сфері та розвитку країни третього світу.
Я дуже добре знаю про бідність. Ти маєш пройти через неї, щоб зрозуміти, що це означає. І я через це пройшла.
Тим не менш, посада дісталася менш відомому Джім Йонґ Кіму. Чимало експертів бачають в цьому дотримання джентльменської угоди, згідно з якою, починаючи від заснування цих організацій, МВФ очолює європейць, а Світовий банк – американець.
Important that he have the United States be an active participant in the multilateral.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».